Роман Миколаївич, ну, завершився турнір. Перше питання буде все ж таки по цій грі з Кардиналом. Ну, нібито команда не виграла, але все ж таки не можна не відмітити характер. нуль три поступатися, три чотири, ви стаєте в меншості. Що скажете по цій грі?
Ну, якщо по цій грі е, по горячих слідах е, е, аналізувати, то я вам скажу, що вона дуже обґрунтовано нам, нам показала е, всіх наших футзалістів, е, вивернула їх із дна, і їм ж то саме показали. І ми маємо дуже багато інформації, і це все показово, хто, що, де, як. Дуже добре, що така ігра стала сьогодні.
Загалом по турніру, який б ви е, головний висновок зробили по всіх трьох іграх?
Ну, хороший, е, хороший турнір, все було добре організовано, і нам він був дуже потрібний. Ви, ви бачите, у нас в кожній грі е, круто в різних полюсах мінявся напрямок ведення ігри. Це показує, що то, що ми десь спостерігали, що команда ще не збалансовано грає, показує їхні мінуси, показує їхні плюси. Дуже багато підґрунтя для подальшої роботи маємо.
А от повертаючись все ж таки до гри з Кардиналом, от така синусоїда, ну, невдала гра, скажімо так, з, з київською командою, потім позитивна гра з Любартом і знову перший тайм, в якому нічого не виходило практично.
Ну, це якраз це показує, що команда ще не готова, не вкатана сезон, психологічно, в різні, в різні сторони розкидується, по-різному веде ігру.
Чим би ви пояснили?
Ну, вона нам показує просто, в якому напрямку повинні далі підкручувати і скоригувати свій тренувальний процес.
В другому таймі ви все ж таки вдалися там до експериментів, експериментів зі складом. Це вимушено, чи все ж таки от уже з прицілом на наступний на той сезон, який почнеться?
Е, вимушено, тому що ми хотіли ще одну ігру зіграти в трьох четвірках, щоб кожному вже все показати, але гравці все показали ще, ну, вони молоді, надзвичайно скоро це швидко нам показали, ще в першому таймі, і ми вже почали собі підкручувати те, що нам потрібно на майбутнє, вибирати, витаскувати і їм показувати, де вони, де їх місце, який їхній зараз рівень і з ким і що ми можемо грати.
До, до старту чемпіонату рівно два тижні. Над цим, над чим важливо буде попрацювати ці, ці два тижні.
В тих тактичних аспектах, тактичних і психологічних аспектах ведення гри. Чітко бігають, рухаються, все у нас нормально, а от тут ви ж бачите у нас які промахи. В цьому аспектах будемо, в цих аспектах тільки будемо і працювати.
Дякую за коментар.
До побачення.